Слухайте, а прям руки мерзнуть. Вітер такий холодний. Я навіть не очікувала. Ми з Ніком поодягали капюшони. Холодно, холодно. Щиро дякую, щиро дякую, друзі, за відгук на моє відео, на <laughs> мою чесну таку розповідь про роботу, про життя українців в Нідерландах. Отримала коментарі від тих глядачів, які тут знаходяться, розуміють мене. Написали, що я сказала правду. Звичайно, я сказала правду. А навіщо мені щось придумувати? От. Дуже приємно. Друзі, пишіть і далі коментарі, пишіть, як ви справилися з цими проблемами, в яких умовах жили, що витримували і як ви справлялися, <laughs> щоб не було депресії, не було поганого настрою. Почитаю ваші коментарі з задоволенням. І знову ж про роботу хочу поговорити, розказати про роботу для Ніка. Ми ж все ходимо, їздимо, шукаємо, питаємо, де б йому знайти роботу, де б він міг працювати. Його ж включили цю групу, Doelgroep для інвалідів. От. І йому прислали сайт, сказали, шукай тут собі роботу. Ну і що? Він зайшов, подивився, робота, ну я не знаю, інваліди, звичайно, бувають по різним хворобам, по різним причинам. От. А немає роботи такої, як для нього, з обмеженими можливостями ходьби, руху, там, роботи на ногах. Йому треба така сидяча робота, щоб він там, ну, сидів, якісь стікери клеїв. Ну, я маю на увазі, якщо з простих таких робіт, не піднімав нічого важкого, там перекладав якісь конверти, якісь неважкі пакуночки, щось там запаковував, клеїв, відправляв кудись. Немає там такої роботи, немає. Там написано, ви повинні бути готові піднімати тяжесті і багато ходити. Я не розумію, навіщо вони дають такі сайти. А шукай собі. Дуже все повільно, дуже все. Я бачу, що, знаєте, так уже думаю, нехай самі тут крутяться, інтегруються. Получиться, получиться, не получиться, не получиться. От таке в мене враження склалося.
Настрій міняється, як, ото, знаєте, дамочка рукавички. Не знаю, щось таке. Коли сонечко, гарний настрій, коли немає сонечка, зовсім і настрою немає. У нас зараз похолодало, вітер, ну, все одно треба виходити на вулицю, треба ходити, треба рухатися, треба гуляти, свої кроки якби проходити. Але хотіла вам сказати, що дійсно впливає все, все впливає. Коли людина душу залишила в себе на батьківщині, це дуже-дуже відчувається. Як би ти не старався себе підбадьорити, якби штучно так, знаєте, оптимізму такого собі надати. Ой, інколи не вистачає сил. І от сьогодні в мене якраз такий настрій, що Нік займався зранку курси онлайн. От, я там дещо поробила, відео змонтувала вам ще. Погода прохолодна, після трошки такого тепла у нас знов холодно, значить, з насінням ще не розбиралася, але я його знайшла. Я знайшла і я вам зніму, що в мене є. Деякі запасики я зробила з минулого року. Там, де я гуляла, я позбирала насіння нагідок, чорнобривців, ехінацеї якоїсь червоної, красивої. А деякі насіння в мене залишилися ще з минулого року. Я купувала, воно ще гарне. Так що я зроблю ще відео насіння, яке буду сіяти. Мені ще залишилося купити ґрунту. Ну, отак от буду себе підбадьорювати. Роботи не було цілий місяць, це теж погано, тому що зараз я допомогу не отримую. Я відмовилася, тому що в мене є робота, допомогу не можна отримувати. От, і цей місяць отак от без роботи. Значить, в наступному місяці сподіваюся, що робота все-таки хоч якась буде, заробити гроші собі на проживання, на життя. І ось так. Ну, все-таки зима. Ще один місяць, ще один місяць лютий. І там уже весна. Так що підбадьорюємо себе, підбадьорюємо, як можемо. А ви мені теж пишіть в коментарях, як ви себе підбадьорюєте, як.
Нідерланди – це країна, де все до малесенької дрібнички робиться дуже якісно і акуратно. Ви тільки подивіться на оцю лінієчку, якою вони впорядковують газончики. Так все рівнесенько, так все акуратненько. І потім після себе позамітали, поприбирали. От в цьому, ви знаєте, немає для них рівних. Навіть в Німеччині нема такої точності і такої педантичності. Хоча Німеччина, як ми всі знаємо, дуже така педантична країна. Не бачила я таких рівнесеньких підстрижених кущів, такими геометричними рівними формами. Може, десь і є, не буду сперечатися, але там, де я бувала, такого я не бачила.
Ну от, мабуть, від того, що тут, знаєте, такий депресивний стан у людей із-за погоди, із-за того, що ця країна була якби створена на болотах, вона нижче рівня моря. І цю красу вирішили зробити. От виходиш і що ж повинно <laughs> радувати, правильно? І от радує така картинка. Все рівненько, все чистенько, все красиво. Але ж немає тут рельєфів таких, як у нас в Україні, немає таких гір, немає таких, не знаю, долин, <laughs> схилів. От, і якби ще нашу Україну привести в такий порядок, то взагалі була б сама краща країна. Вона і так сама краща для нас, а було б ще краще. От, тому я тепер от розумію, чому так в Нідерландах все стараються зробити ідеально. Йшли, йшли, прийшли до нарцисів. Вони підросли гарненько, але ще не квітують. Десь я бачила в інтернеті, що вже в Нідерландах квітують нарциси. Це, мабуть, там, де, знаєте, теплотраса якась проходить по узбіччю трас різних, а тут ще не квітують. Вони трошки притормозили свій ріст і чекають тепла і сонечка, так як і ми <laughs> чекаємо тепла, сонечка і гарного настрою.